Да, отлично, да. Да, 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 давай, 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 давай.
Євгене, вітаємо у клубі.
Добрий день.
Про зацікавленість Дніпра-1 у тобі періодично виникали чутки протягом декількох останніх років. Зараз трансфер стався досить швидко. Розкажи, як перехід відбувся.
Насправді все відбулося дуже швидко і буквально за день або два це все сталося. Трошки, мабуть, я теж не очікував цього, спокійно собі готувався до сезону з Колосом. Але пройшло все швидко, і я дуже радий, що я тут опинився.
У своїй кар'єрі ти зовсім не часто змінював клуби. Чи є з цього приводу зараз хвилювання якесь?
Ну, можливо, є так, тому що я 6 років грав в одному клубі. Але я скажу так, що я зі всіма хлопцями більш-менш спілкувався і знайомий, тому я думаю, що не буде проблем з цим.
Давай повернемось до початку твоєї кар'єри. Розкажи, як прийшов у футбол, як опинився у воротах.
Та був набір в школу «Динамо», і тоді особливо не було якихось позицій. Просто грали всі, і потім мене Рудаков поставив у ворота, і так пішло, що я став грати в воротах.
У дитячому футболі в тебе безліч нагород була, і командних, і індивідуальних, але ось до вершини динамівської піраміди, до першої команди так не вдалося дістатися. Багато конкурентів було, важко було пробитися.
Так, було багато конкурентів, і динамівська школа славиться голкіперами. Тому я до останнього чекав свій шанс, але його не отримав, тому я продовжував далі працювати, і я дуже задоволений, що я зараз потрапив в такий клуб, як Дніпро-1.
Першим твоїм дорослим клубом став Геліос з Харкова. Можна вважати, що це такий стартовий трамплін для дорослої кар'єри?
Так, це був такий перший період в дорослій, можна так сказати, чоловічій команді. Я туди пішов з «Динамо-2», і я там отримав хороший досвід, набрав якусь кількість ігор, гарно себе проявив і потім отримав шанс в Колосі.
З Колосом вже дуже тривалий шлях ти пройшов. Що будеш згадувати найперше про цей період, про цей клуб?
Ну, це так, мабуть, такий найкращий етап моєї кар'єри. Звісно, буду згадувати його з теплотою і те відношення, яке було в тому клубі до мене з першого і по останній день.
Воно було дуже теплим і приємним. Тому я бажаю Колосу тільки перемог і тільки руху вперед.
З Колосом Дніпро-1 дуже багато грав. Що ось з цього суперництва запам'яталося, яким воно тепер для тебе буде по інший бік барикад, так би мовити?
Ну, яким буде, побачимо. Звісно, що я буду, якщо буду виходити на гру з Колосом, то я буду прагнути тільки перемогти. А те, що було багато ігор, ну так просто склалось, що ми Дніпро-1 і Колос йшли разом з першої ліги, тому така кількість ігор набралась, потім грали плей-офф за Лігу Європи, тому ну, це були, я думаю, ви самі погодитесь, що це були такі бойові ігри, там, де не було якихось великих розривів рахунку, це були бойові ігри.
До старту сезону тиждень. За цей час встигнеш налагодити комунікацію з партнерами? Це для голкіпера дуже важливо.
Ну, дай Бог, щоб встиг. Я думаю, що ми як можна швидше знайдемо спільну мову і будемо все робити для досягнення результату.
Готуючись до цього інтерв'ю, з'ясувалося, що, власне, розмови з журналістами у тебе не так багато було в кар'єрі. Чому так склалося?
Та я не знаю, я якось так не сильно публічна людина, тому я дуже часто відмовляю, тому що, ну, так мені не сильно комфортно в такій ролі.
Зі світлин в Інстаграмі можна зробити висновок про важливість родини у твоєму житті. Чи дійсно це так, і чи вже йде по твоїх стопах син, який на тих фото завжди з м'ячем?
Ну да, він йде по стопах, ну як йде, то він м'яч, то перчатки. Я, звісно, проти, щоб він перчатки одягав, але ну, це так, йому всього 5 років, тому я хай це більше баловство поки що.